Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Почитав коментарі, не хотів порушувати цієї теми, але, братики, мені здається, ви не розумієте, яка репутаційна катастрофа України відбувається зараз в Європі, пише журналіст Аркадій Бабченко, далі мовою оригіналу. Ось перейшов у коменти, чоловік каже, поїхав донатив, подивився на кількість громадян України та є на євро, перестав. У них, каже, все гаразд. А чоловіка позначив тренд, який відбувається зараз скрізь. А він, курва, таки відбувається зараз повсюди. Найстрашніше, що у Німеччині, у Франції та у С Ш А, а це ключові гравці, естонці перестали донатити взагалі. Вперше після скандалу з фондом «Слава України» це був найбільший естонський фонд, допомога якого, як виявилося, частково розкрадалася однією там файною особою у Львові. Естонців тоді це дико вразило, як курва так. Тоді об'єм донатів упав на дев'яносто відсотків, а зараз вони дивляться на чисто чоловіків призовного віку на пляжах, на Євробаченні, на футболі, мовчать, певна річ. Але у приватних розмовах під пиво доходить до одного висновку. Ан, ок, отже, у вас все гаразд, вам не потрібні наші донати, ми платимо чверть відсотка В В П на військову допомогу, а це до біса, і цього досить. Інфляція двадцять відсотків, нагадаю, і так скрізь по всій Європі. Українські сектори на стадіонах мали би бути порожні, ось це б працювало би значно сильніше. Так от, а та кількість людей з українськими прапорами, які пройшли у Штутгарті, Берліні та Дортмунді, зробила одну просту річ. А вони, звісно, нагадали про Україну, але відвідали ще кілька десятків мільйонів потенційних донорів. Розмови про те, що ми захищаємо НАТО в Європі, взагалі перестали діяти. НАТО не бачить, як Україна її захищає. НАТО бачить, як ми з Україною веселимося разом. Але тільки одне але – це не країни НАТО знищують. Їм взагалі начхати, вони взагалі чекають, коли все закінчиться. Їм за великим рахунком начхати, як стільки залишиться від України, і ціни повернуться на довоєнний рівень. У них свої проблеми зараз до величезної дупи. Це Україну знищують. Україна має ще приблизно рік, а поки приватні розмови під пиво не вийдуть на перші шпальти провідних ЗМІ, решті репутаційну катастрофу буде оформлено остаточно. А так, звісно, вирішувати вам, вибачте, прорвало в той же час. В Раді Гончаренко розносить так званих поліцейських, а нам дійсно їх стільки потрібно. Точно воювати нікому. Паралельно з цим нове відео. Рядом поліцейські Києва під російську музику комендантську годину розважалися у елітному клубі «Бохо», пише журналіст Сергій Медяник. Міністр Ем Ве Ес Клименко каже, що не може з цим нічого зробити. Усе логічно, мусора кришують заклад і в ньому ж і бухають. Висновки такі: комендантська година діє лише для корупції, щоб торгувати дозволами на рух вночі, щоб забирати хабарі з тих, хто порушив, щоб збирати дані з нічних клубів, щоб тримати у страху українців для ефективності узурпації влади. Усі поліцейські мають бронь і їх не відправляють на фронт. При цьому вони отримують грошей більше, ніж солдати Зе Ес У в окопах. Тому мусора розважаються у елітних ресторанах, а прості українці віддають життя за напередку. Ще одні поліцейські з Дніпра, колишні беркутівці, Відмовилися йти на фронт, зазначивши, що вони не дурні і щоб просто так вмерти. Нагадаємо, що у соцмережах почало поширюватися відео, на якому нібито заступника начальника головного управління Нацполіції Дніпропетровщини Володимира Богоноса стався конфлікт в одним із спецпризначенців через відмову переводитися в штурмову бригаду «Лютя». Відповідний допис розмістили у телеграм-каналі поліції. Йде третій рік повномасштабної агресії. Логічно, аби добровольчі батальйони та окремі поліцейські, які можуть і вміють професійно боронити батьківщину, не були розосереджені для виконання бойових розпоряджень, а централізовано входили до складу бригади «Лютя». Саме тому, окрім постійного набору до штурмової бригади, відбувається реорганізація структурних підрозділів Нацполіції, аби створити найбільш ефективну систему у складі Сил безпеки і оборони України. Мовиться у повідомленні. За повідомленнями керівництва Нацполіції з'ясовує обставини конфлікту та ухвалить відповідні рішення. Екс-голова громадської ради при Ем Ве Ес Володимир Мартиненко прокоментував ситуацію в ефірі марафону «Суспільне спротив». За його словами, представники Національної поліції нині працюють на вогневих позиціях та у тилу, і обирати місце служби чи підрозділ поліціянт не може. Такі рішення ухвалює лише керівництво. Очевидно, що силові підрозділи можуть використовувати для виконання спеціальних специфічних завдань, наприклад, відбивати збройну агресію. Проте ми бачимо в деяких містах, як деякі поліціянти висловлюють своє відношення до цих всіх процесів, хочуть йти захищати країну чи не хочуть, але ж це не цивільні особи, а люди в погонах. Їм треба виконувати функції, які покладено на національну поліцію. Вихід простий: або треба виконувати завдання і присягу, або треба написати рапорт, сказав Володимир Мартиненко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.